Вітаю, сьомий клас. Цього тижня ми саме будемо вивчати, діти, модуль баскетбол вже і будемо опановувати перший з п'яти видів – це передача ловіння м'яча. В цьому навчальному році ми будемо виконувати і навчатися передача замахом. В переважній більшості в грі баскетбол вона ця передача робиться на дальню відстань, коли там у вас відрив, коли ваш е, напарник звільнився від захисту і роздійснюється ця передача. Е, техніка виконання і для хлопців, і для дівчат однакова. Хлопцям тільки треба буде зробити три рази виконати, дівчаткам два. Сьогодні я буду демонструвати, як виконувати для шульги. Да? Я завжди для правши демонструю, давайте сьогодні трішки змінимо. Хто правша, той так само виконує, тільки навпаки. Демонструвати я, діти, буду в дзеркальному методі. Отже, шульга, звичайно, кидає лівою рукою. Тому м'яч ми беремо лі-, збоку лівою рукою, пальці у нас розвинуті, да? Так згадуємо. Згадуємо, що все у нас починається зі стійки баскетболіста, основна стійка, стійка баскетболіста вона є, основна стійка, трішки на шпиньки, коліна зігнуті, тулуб вперед. Отже, м'яч у нас на лівій руці. Коли ми хочемо зробити передачу, нам треба зробити замах. Ми водночас робимо рух з м'ячем лівою рукою назад і виставляємо вперед праву ногу. Локоть правої руки трішечки піднімаємо до гри. Не треба, як на метанні, його дуже високо на рівні підборіддя піднімати. Трішки, ну, трішки в середньому, на середній висоті. Коли здійснюється кидок, ми водночас розвертаємося різко. І у нас здійснюється кидок на одній нозі. Іде рука і нога у нас піднімається, здійснюється кидок, м'яч вже вилетів. Потім, коли ми робимо крок, крок, тоді ми опускаємо руку. По інерції ручку трішки тримаємо. Ловіння м'яча здійснюється, як і завжди. Руки ми виставляємо на всю довжину, зловили м'яч і присідаємо, трішки приборкали його до грудей, щоб супернику було важко вас зібрати. Ну, це, звичайно, якщо ми працювали в школі, в парах. В домашніх умовах у всіх різні умови, різна дистанція, різна відстань. Тому е, будемо вже е, кожен, ну, кожен для себе підлаштовується. Отже, демонструю, як це робити для шульги. Да? Правша робить навпаки. Демонструю, як це робиться без паузи. Так, в повільному темпі спочатку. Замах, кидок і зловили. І ще раз. Взяли м'яч, стічка баскетболіста. Замах, вибачте, замах. І зловили. Все, будь ласка, сьомий клас, опануйте цей такий технічний елемент. Гарних вам результатів!